Ну ось і настав черговий вивід з проекту TonLandia. Сьогодні запишемо короткий відеоролик, покажу, що даний сайт платить, і в прямому ефірі, так би мовити, запишу і покажу, що отримав виплату. Давайте зайдемо на мій Tonkeeper, візьмемо адрес, нажимаємо копіювати, повертаємось назад, вибираємо вкладку Баланс, вивід, вставляємо сюди адрес і тут прописуємо суму. Як можна бачити, в мене на балансі 0,65. Можна вивести тільки цілі числа 0,6. Нажимаємо вивести. Ти успішно надіслав кошти. Тепер давайте я коротенько розкажу, що ми тут можемо робити і на чому ми тут заробляємо. Ми тут заробляємо на тому, що ми купляємо тарифні плани, які нам приносять 5% в день. Мінімальний тарифний план складає 1 тон. Мені вже поступили кошти. Давайте зайдемо зразу на мій Tonkeeper гаманець. І як можемо бачити, остання транзакція, зараз вона підтягнеться, але кошти, бачу, вже тут поступили. Кошти поступили мені 24 липня 20:45. Як можемо бачити, 20:48 зараз час, я записую відео, кошти вже прийшли мені на мій гаманець. Тобто я перевірив даний Telegram-бот, що він платить. І давайте я розкажу, на чому ми тут заробляємо, як я вже говорив. Ми заробляємо на тому, що ми тут інвестуємо свої кошти і отримуємо 5% доходу в день. Мінімальний тарифний план складає 1 тон. Тобто 1 тон ви закинули, через 40 днів ви отримаєте 2 тони зверху. Але тут тарифних планів є набагато більше, і є на 5 тонн, на 7 тонн, так як і в мене є дані тарифні плани. Для того, щоб запустити і тарифний план працював далі, як можете бачити, мені треба нажати клавішу «Запустити». Один тарифний план запустив, другий тарифний план запустив і третій тарифний план я також запустив. Тут в цілому є на даний момент 5 тарифних планів. Самий дорогий це є 20 тонн, самий дешевий це є 1 тонн. З 20 тонн ми отримуємо 40 тонн через 40 днів. Тобто 5% в день. За 20 днів ми окупаємося і наступні 20 днів ми отримуємо вже чистий прибуток. Таким чином я тут і заробляю, і вам можу з впевненістю порадити, що даний Telegram-бот платить і тут можна заробляти. Є в нас партнерська програма, яка має 3 рівня. З кожного рівня ви також отримуєте певний дохід. Партнерське посилання ваше знаходиться тут, моє буде знаходитись під дане відео. А також хочу вам порекомендувати свій телеграм-канал, в якому я вже не перший раз публікую виплати з даного проекту і проекти, в яких я беру участь на даний момент, які платять, і показую вам все це як на відео, так і в своєму телеграм-каналі. Тому, в принципі, таким чином ми тут Розвиваємося, заробляємо. Заробляємо на пасиві. Нам все, що треба зробити, раз в 24 години зайти і нажати клавішу «Запустити тарифний план». Все, що нам потрібно зробити. Все, що хотів, розказав про даний Telegram-бот, показав виплату, впевнився, що даний Telegram-бот стабільно платить і ми можемо тут і надалі заробляти кошти. Якщо вам було цікаве і корисне відео, не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, щоб бути в курсі нових проєктів, а також підпишіться на мій YouTube, поставте вподобайку, напишіть коментар, буду радий з вами поспілкуватися. Всім гарного дня, мирного неба і зустрінемося в мене на каналі в нових відеороликах.